Ну, і давайте зробимо ще один розклад. Е, так, прийшло мені сьогодні зараз з потоку, прямо зараз. Що, чого хоче твоя душа? От чого хоче на даний момент твоя душа? Давайте зробимо невеличку таку сигніфікацію, хто прийшов на е, для кого цей розклад, хто ти? Якщо вам підходить, якщо я описую вас, то дивіться далі. Якщо ні, то йдемо далі, шукаємо інші розклади. Добре? І так, ох, карти хочуть розповідати. Жінка, яка е, не молоденька вже, можна так сказати, жінка, яка в віці прийшла, тому що аж вискочила. Жінка, можливо, вчитель, яка займає таку посаду, де учить людей, учить дітей, а можливо, вихователь, вчитель, але жінка, яка навчає, можливо, якісь курси проводить. Зараз подивимося ще. Хто ти? Так, дивіться, сигніфікатор перше, що показало жінка, яка в сфері, можливо, навчання працює, так, жінка, яка останнім часом має сильні переживання і щось, якісь проблеми в парі. Чому? Тому що ну, щось між вами відбувається, що принесло вам якісь непорозуміння. Я зараз гляну далі, що, але чимось ви дуже засмучені. У вас в парі щось трапилося, і ви зараз ви не знаєте виходу, ви не знаєте, ви не можете сказати сама собі, ваша душа, ви хочете почути, ваша душа хоче вам щось сказати, ви не знаєте, ви, можливо, ви робили запити, просили у Бога, до кого ти, ви там звертаєтесь, да? Допоможи мені, Господи, що мені робити? Ви зараз якби в замкненому колі, ви не знаєте, як вийти з цього кола, так? Ви, ви розумієте, можливо, що вам треба зробити, але на даний момент ви собі самі говорите, ну я не можу, я не можу, я не можу цього зробити, але мені треба, можливо, треба дитину десь на навчання відправити, розумієте, а у вас не вистачає коштів, можливо, із-за цього у вас сварки весь час, ну, можливо, і не сварки, але просто непорозуміння з вашим партнером. І переживаєте більше ви, тому що ви хочете цього, партнер вам каже, не, не обов'язково і так можна, ну, другі люди і так живуть, і, ну, і ми так проживемо, розумієте?
Так, ось така невеличка сигніфікація. Якщо вам підходить, то дивимося далі. І зараз запитаємо, що хоче ваша душа. Звичайно, якби я зайшла особисто в ваші хроніки, то ваша особиста душа мені багато би чого розповіла. Карти теж дадуть відповідь, але карти дадуть відповідь, карти дають відповідь більш поверхнево, так? А коли я заходжу в хроніки, то я дістаю відповіді прямо з самої глибини. Ну, добре, кому треба, звертайтеся, заглянемо в вашу глибину. Так, добре, давайте запитаємо у карт. Чого ж хоче ваша душа? Що вона хоче почути зараз? Ви просили допомоги у вищих сил, і тому мені прийшло потоком, що вам треба це сказати. Що вам потрібно знати зараз? Так, тут однозначно хтось хоче послати свою дитину десь далі, або на навчання, або просто, щоб вона десь поїхала, можливо, від війни подалі, так? Це теж можливо як варіант. Так, щоб вона не була вдома. Ну, того у вас такий роздрайв іде, тому що, дивіться, знову ті самі карти виходять. У вас такий роздрайв іде, тому що це далеко, це далеко. Вам і хочеться, і колиться. Ви розумієте, що це треба, і ви тут же ж, як мама, ви розумієте, що це далеко, і, боже мій, що ж це буде, як він буде там сам, чи він, чи вона, да? Але ви розумієте, що це треба, тому що прийшов час. Дітей треба вчитись відпускати. Це важко, звичайно, як відірвати кусочок серця, але ми мусимо це робити, тому що ми мусимо допомагати дітям стати на ноги. Ну, добре, що вам ще хочу сказати? Та закінчуйте вже так переживати. Боже мій, ви, ви себе просто вбиваєте своїми думками. Ну ж не можна так переживати, ну все буде добре. Розумієте, все буде добре. Так, це далеко, це далеко, це однозначно йде в іншу країну, але він мусить стати, от мені чомусь іде, що це хлопчик, мені, він мусить стати на ноги, він хоче змінити щось в своєму житті, відпустіть його. Так, відпустіть його, він уже виріс, розумієте? Відпустіть його, все буде добре. Там е, ви, йому обов'язково хтось буде допомагати, ви будете йому допомагати морально, фізично, матеріально. Він же ж не залишиться сам, розумієте? Якщо ви надумали відпустити дитину свою і постало так питання, відпустіть, відпустіть, бо прийшов час і ви повинні це зробити. Він не буде сам, дуже багато людей задіяно в цьому. Це ваша дитина не буде сама. Можливо, там, куди ви хочете його відправити, є іще люди, Можливо, родина, яка буде йому допомагати, бо мені йдуть жінки, чоловіки, і ще, можливо, це друзі, знайомі, які будуть допомагати. І я хочу вам сказати, що він і сам у вас дуже, ну, можливо, це і дівчинка, не тільки хлопчик. Ваша дитина і сама може все, тому що вже наступив час, і він у вас виступає як маг, тобто все в його руках і все від нього залежить. Він сам хоче, чи вона, він сам, ваша дитина хоче вже, дайте йому шлях, будь ласка, допоможіть йому вирватися і стати на ноги, все в його руках. Ви знаєте, перед ним ось ще одна людина, яка буде допомагати, йому треба вчитися, йому треба або їй треба вчитися обов'язково, відпускайте. Є великий хороший шанс здобути якісь знання нові, якусь достати працю. Ну, взагалі жити по-іншому, розумієте? Так, він обов'язково від'їде. Розумієте, всі карти кричать про це, що він поїде. Він, можливо, теж сам, чи вона боїться цього, да? Ну як, не боїться, але трошечки так, тим більше, що і ви ще так сильно переживаєте. Ви своїми переживаннями нагнітаєте йому, ну, цю обстановку. Ви повинні казати: я розумію, я вірю, що тобі це треба зробити, я допоможу, я зроблю все, я вірю в тебе. І я знаю, що в тебе все вийде, розумієте? Ви так йому допоможете чи їй, вашій дитині. Не, не тримайте його біля себе, обов'язково. Йому треба вчитися. Ідуть мені всі карти, тільки навчання якоїсь нової ветки в його житті, да? Нової галузки. І просто йому треба допомогти і повірити в нього. Він не буде сам, це однозначно, або студент, або людина, яка буде працювати в колі в такому молодіжному. Да? Тут дуже багато людей, він не буде сам однозначно. Нехай їде дитина, нехай їде. Я просто, ви як мама, ви мама, імператриця, будь ласка, ви повинні бути спокійна. Дивіться, імператриця, вона нікуди не спішить. Вона завжди знає, що всьому свій час. І ви повинні знати, що всьому свій час, і прийшов час відпустити вашу дитину, вашу пташечку, відпустити, нехай летить. Ви тільки допоможіть йому зібрати валізку і <laughs> висилати гроші. А потім він і сам буде вам висилати, чи вона, розумієте, треба, не бійтеся, все буде хорошо, не бійтеся. От я прям бачу ваш, і у вас, можливо, із-за цього з партнером непорозуміння, що нехай сидить вдома, не треба нікуди їхати. Ні, однозначно нехай їде. Однозначно нехай їде, хай учиться. Карта Верховна Жриця показує, це карта знань, карта навчання, карта спілкування з людьми іншими, так, і е, щось нове буде ваша дитина знати, обов'язково треба. І от ваша душа, ви просили допомоги у вищих сил, да? І вищі сили дали вам пораду через карти. Я як провідник їх считала, що обов'язково ви питали, бо ви були на виборі, відпускати дитину, чи хай тут буде. Більшість дітей тут ні, обов'язково відпускайте. Якщо ви хочете, вам вищі сили говорять, що відпускайте. І в мене ще є така колода польська, польської авторки.
Яка дійсно зчитує вашу душу. І зараз ми ще запитаємо в цієї колоди, я постараюся швиденько перекласти, що ваша душа вам говорить, прямо слова. Що ваша душа хоче вам сказати. Карти, які зчитують душу. Дуже цікава колода. І так, подивимося. Так. Życie jest jak ta gra na scenie. Життя як гра на сцені. Naucz się dobrze swojej roli i pamiętaj, że to tylko ілюзія. Дивіться, життя це як гра на сцені. Вам треба навчитися своєї ролі, тобто е, ви як мама, ви повинні грати роль мами, да? Ну, ви повинні бути мамою. Але пам'ятайте, же, де, ну, пам'ятайте, де ілюзія, а де життя. Всього вам найкращого, все буде добре.